Так, люди, ми двоє трусів попробуємо грати третю ніч.
Ще раз. Давай!
Ще раз, опять.
Давай! Запускай.
То давай.
Давай.
Люда, знаєте, тут ми поставили ноутбук на подушку і... Що то весна? О.
Ну що ти сюди буду ховати?
Ху.
О, зараз щось Спрінгтрап там.
Полегшення. На дев'яту посилаємо. Поки він на дев'ятій, обновляємо аудіо.
Ага.
Перестань мені показувати рожки. Ти вже два відео мені показуєш рожки.
Давай на 10-ю.
Якщо він взагалі на дев'ятій. А блін, то він на восьмій. Ху.
Давай.
Пліз, будь, будь, будь.
Давай, я сказав, давай, я тобі казав хай. Сказав. А вон він. Так посміхається, мила усмішка.
Сподіваюся, ви дивилися такий сайт Принцеса.
Сайт чи канал.
Ну, канал.
Маріонетка. А! Йо!
Це страшно!
Давай ще, давай ще.
Я навіть не встиг заховатись.
Я спів.
Ти мене напав маріонетку.
Давай. Давай, давай ти ще.
Але давай вже ти.
А, твоя перша.
Я цю ніч програв. Я цю ніч програв. Ти мені покажи. Так, ми опять граємо в FNAF. Він вирубав це. Тому...
Я можу скіпити.
О, файно, скрипи. Ой, почекай, ти ж ти граєш. Що я вдарився? Фу. Геть руки. Геть руки від того. Начальні руки. Історія двох дебілів.
Так, давайте на 9.
Будь.
А, секунду. Де він?
Маріонетка.
Тут нема. Тут нема. Тут нема.
Вони відрізняються.
Дійсно.
А що означає, коли вони відрізняються? Фредді! Люди! Сюди! Ні, ми так краще не будемо робити. О, блін! Все, і аудіо, і ця, і вентиляція.
Ясно.
Він дивиться у вікно. Давай, хто кого мене дивиться? Він зник!
Він нас б'є.
Яка година? Перша година.
То щось з версією щось не те. Версія здуріла.
Ага.
А!
А!
Напав папой.
І все. З вами був Amon і Аматерасу.
Amon і Аматерасу.
Пока.